Інформаційна програма «Вчасно» продовжує ефір телеканалу Тиса один. В студії Мар'яна Лошак та Наталя Булеца. Доброго дня. Відкликання силовиків з площі Народної в Ужгороді та створення Народної ради області. Ці два рішення стали результатом позачергової сесії Закарпатської облради, на яку вранці двадцять восьмого січня зібралося п'ятдесят вісім депутатів. У сесійній залі були присутні і активісти громади Ужгородського Євромайдану, які увійдуть до складу новоствореного органу влади.
п'ятдесят вісім народних обранців зареєструвалися на позачерговій сесії обласної ради. Відтак крізь ряди охоронців до приміщення впустили ще двадцять представників активу Ужгородського Євромайдану. На порядку денному було всього одне питання – про суспільну політичну ситуацію. Передусім, більшість присутніх депутатів висловилися про недоцільність перебування на площі Народній близько трьохсот силовиків. Врешті було прийнято рішення відкликати більшість міліції від приміщення адміністрації. Однак охорона приміщення О Д А залишається на місці.
Міліція, в нас є договор з міліцією на охорону державної будівлі, офіційно зареєстрований. І міліція вже охороняє цю будівлю, не знаю, років п'ять, десять, десять, в десять-п'ятнадцять. Я не готовий вам сказати по договору, скільки там є людей, але скільки треба для забезпечення громадського порядку, стільки буде.
Друге питання проголосоване більшістю створення Народної ради. Персональний склад, голову та заступників та виконавчий комітет обиратимуть на першому зібранні цього органу влади. До складу увійшли п'ятнадцять громадських активістів та п'ятнадцять опозиційних депутатів обласної ради, з яких тільки одиниці відкрито підтримували діяльність Ужгородського Євромайдану.
Звісно, усі п'ятнадцять, усі п'ятнадцятьох я не бачив, от, але, ну, я в цілому, насправді, це, ну, напевно, вже не має значення. Головне, це, що прийнята рада. Те, що половина з нас, з нас є депутатами обласної ради, то я думаю, що це не ускладнить роботу ради. Тим не менше, ми не будемо гірше працювати.
Конкретні повноваження Народної ради у Конституції чітко не прописані. Їх визначення покладатимуть на самих членів Народної ради.
По принципу міської ради, розумієте, да? Тобто міська рада обирається всенародним голосуванням, мер, так обираються депутати народної чи обласної ради, далі обирається виконавчий комітет, які діють у більшості країнах європейської спільноти. Європейський виконавчий комітет затверджується на обласних, народних чи то е, різних там представницьких органах у областях, обирають собі виконавчу гілку влади.
Новостворений орган планує направити вимогу про проведення дострокових президентських та парламентських виборів.
Протягом минулого тижня за медичною допомогою до обласних санепідеміологів звернулося більше двох тисяч хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. У вісімдесяти відсотках випадків не здужали діти. Втім, така кількість звернень не викликає занепокоєння, адже є типовою для Закарпаття в цей період. Окрім того, сьогодні область за темпами поширення ГРВІ на передостанньому місці в Україні. Що ж до грипу, то він закарпатцям поки не загрожує. Властиві для європейських країн типи, згідно з даними вірусологічного моніторингу, наразі не циркулюють. Водночас медики нагадують, занедужати на грип легше, постійно перебуваючи в закладі закритого типу, а на свіжому повітрі ймовірність інфікування значно нижча.
Якщо виникають захворювання серед організованих колективів, треба обмежити спілкування, найкраще ізолювати таких хворих, щоб вони не відвідували або робочі місця, або вже дитячі навчальні заклади, ну і звертатися однозначно до лікарів. Для того, щоб не поширювалися випадки захворюваності на грип, ми проводимо щеплювальну кампанію. Це вже йде з початку жовтня місяця. У нас на сьогоднішній день виконаний план щеплень більше як на п'ятдесят відсотків. Ну, це, опять же, стосується колективів закритих, є поняття медичного ризику, це медичні працівники, і є епідемічний ризик, це хворі з хронічними захворюваннями, старше шістдесяти років, малі діти і так далі. Тобто це вже є така профілактична робота, яка свій ефект теж відзначає.
Більше шістдесяти людей звернулися у пункт обігріву, який знаходиться в Ужгороді на площі Фенцика біля філармонії. Тут рятувальники пригощають гарячим чаєм, також можна отримати психологічну допомогу. Пункт обігріву працює цілодобово. Протягом останніх двох діб відвідувачів тут було багато, кажуть надзвичайники. Приходять погрітися не лише безхатченки, а й молодь та гості міста. Працюватиме пункт обігріву доти, допоки не покращаться погодні умови.
Поки будуть морози, пункт обігріву буде знаходитися тут. Людина на протязі цілої доби в будь-який час може прийти сюди, обігрітися. В палаці знаходяться пічки, які отаплюються дровами, є електрика, є чай, гарячий чай.
Водії та пішоходи проти засніжених доріг. В Ужгороді, попри відсутність опадів, далеко не всі вулиці комунальники розчистили від снігу, що випав. Автомобілісти бідкаються. Через погані дороги витрачають вдвічі більше часу на пересування містом. Комунальники ж кажуть, роблять усе від них залежне, аби очистити обласний центр від снігу. Обидві сторони вислухала Марія Рибченко.
На радість дітям, на біду водіям. Разом зі справжньою зимою в Ужгород прийшла й одвічна проблема автомобілістів – нечищені від снігу дороги.
Якщо проїхати кілька метрів у бік від центральної дороги, то з прибраного асфальту ви потрапите на повний снігу шлях. Такі ужгородські реалії після трьох днів зимової погоди. Автомобілісти нарікають, їздити містом дуже складно через велику кількість снігу. Доводиться зменшувати швидкість від звичних шістдесяти до тридцяти-сорока кілометрів на годину.
Ну, зараз, що я їжджу цих три дні, Відколи цей снігопад такий, скажімо, то почти всюди не чищені. Першу ніч, коли випав сніг, зовсім не були чищені дороги. Вулиця Академіка Корольова, проїздити, проїхати зовсім, скажімо так, неможливо. Там і дитячі садочки, і школа, але їздити там дуже важко.
Бачив, що по трасі чистять, а в городі є міста такі, що ужас дуже. Собранецька, потім на БАМ як їхати.
Через засніжені дороги страждає і громадський транспорт. Водії маршруток бідкаються, на кожне коло містом витрачають на третину більше часу, аніж зазвичай.
Ну, у нас досить, досить непоганий, досить легкий маршрут. Нема ні підйомів, ні, нема ні спусків. Швабська більш-менш, хоча там багато машин, але все одно більш-менш можеш мирити.
На БАМ підніматися дуже важко. Там взагалі на Загорській не посипають. Та й взагалі не чистять дороги. Зараз піднімалися десь сорок п'ять хвилин першим кругом сюди наверх. А зазвичай тридцять хвилин.
Комунальники запевняють, на снігопади зреагували миттєво. Вже в суботу на вулиці обласного центру вивели двадцять одиниць спецтехніки.
На сьогодні вона працює ефективно.
Відтоді очистили від снігу дві третини доріг Ужгорода, здебільшого основні міські магістралі. Другорядні вулиці обіцяють прибрати згодом.
В денний період часу виведено одинадцять одиниць техніки, тому що в нічний час вулиці, так би сказати, розвантажені від транспорту, але є дуже багато проблем із автівками, які припарковані поблизу помешкання і, як правило, сьогодні це на дорогах. Такі автівки мішають нашій службі, залучаємо працівників ГАІ, які надають нам можливість працювати згідно технології. Що стосується другорядних вулиць, вони будуть прибиратися і на протязі двох-трьох днів.
Територію навколо будівель повинні очищати від снігу власники, чи то приватних будинків, чи торговельних закладів. За цим постійно стежать працівники муніципальної поліції та жрерів. На порушників складають адмінпротоколи, які тягнуть за собою усне попередження чи штраф.
А от кому сніг на радість, то це дітлахам. У перші по-справжньому зимові вихідні Нового року Ужгород заповнили санчата. Батьки чи дідусі з бабусями катали дітлахів засніженими вулицями, а в пошуках ще більших веселощів скочували санчата з гірок. Найбільше облюбували містяни три точки неподалік одна одної. Це з'їзд біля Падіону, гірка біля підвісного мосту з боку Студентської набережної і, власне, з'їзд з підвісного мосту в Бозовський парк. І хоч максимально людними ці атракції були у вихідні, не пустують вони і в будні.
Час тут минає надзвичайно швидко. Настя вже збилася з ліку, скільки разів за годину скочувалась із гірки і знову наполегливо підкорювала її, штовхаючи свій транспорт.
Ну, я ж тут давно, але я хоч і бабахалась дуже багато разів.
І бабахались дуже много разів.
Я така не дуже велика, могла бути і більше.
Ну, але, але мені подобається на ній спускатись.
Все, що потрібно – вдягтися тепло, але зручно і по-спортивному. Саме так пані Богдана спорядила дітей на першу цьогорічну зустріч із зимовою природою. Каже, цими мальовничими місцями прогулюється з дітьми часто, та коли випадає сніг, у центрі всього – гірка.
Недалеко йти, ковзанка безпечна, така невеличка. Діти радіють, санки не дуже добре <laughs> їздять, тому що вони у нас старенькі, але діти раді. І це дуже здорово. На свіжому повітрі погода сьогодні чудова, мороз не сильний, зима, радість, щастя і здоровий спосіб життя.
Про користь таких розваг добре знають і самі діти. Приєднатись до захопливої і, зауважте, цілком безкоштовної природної атракції наполегливо закликає Андрійко.
По-перше, взимку треба не хворіти, це по-перше. А по-друге, веселитись. Тому, в кого є діти і санки, живо сюди і кататись.
І маємо новини з парламенту. двадцять восьмого січня Верховна Рада на позачерговому засіданні визнала такими, що втратили чинність, дев'ять з дванадцяти законів, ухвалених парламентом шістнадцятого січня. За це рішення проголосував триста шістдесят один депутат. Серед цих законів є закон, що встановлює кримінальну відповідальність за наклеп, закон, що забороняє поширення екстремістських матеріалів, дозволяє закривати сайти без рішення суду, закон, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації, зобов'язує реєструвати інтернет-ЗМІ, забороняє незаконне збирання, зберігання, використання, знищення, поширення конфіденційної інформації про правоохоронців, суддів та їх близьких родичів чи членів сім'ї, дозволяє президенту та Верховній Раді достроково припиняти повноваження членів Національної ради з питань телебачення та радіомовлення, а також містить низку інших норм, що обмежують права і свободи громадян. На цьому у нас вся інформація. Більше новин у випуску о дев'ятнадцятій. Залишаємось мудрими, будьмо розумними. Я прощаюся з вами і бажаю насправді доброго дня. Хай щастить.